Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. З початком війни волонтерський рух став одним із найважливіших інструментів на шляху до нашої перемоги над Росією. Та хто вони такі волонтери і як вони наближають нашу з вами перемогу, сьогодні і поговоримо з нашими гостями, головою громадської організації «КОЗАК» Марчук Ганною Володимирівною і волонтером Литвиненко Іриною Володимирівною. Вітаю, пані Ірино, вітаю, пані Ганно.
Доброго вечора.
Ваша організація молода. Ви офіційно нещодавно тільки як організація. Тому розкажіть, будь ласка, в яких напрямках ви працюєте?
Ми працюємо тільки зі службовцями і нашими захисниками і захисницями. І допомагаємо їм в їхніх на даний час всіх потребах.
Угу. А скільки людей працює в вашій команді?
На даний час у нас 10 людей. Ну, але хто до нас буде приєднуватися, ми тільки будемо раді співпрацювати. І допоміжні у нас набагато більше, так?
Тобто люди, які допомагають вашій організації.
Так, да.
Так. А як люди можуть дізнатися про вашу організацію для того, щоб, припустимо, допомогти військовослужбовцям? Самі вони цього не можуть зробити самостійно, але от вони хочуть допомогти і саме через вашу організацію. Як вони можуть про вас дізнатися?
Ну, по-перше, вони можуть дізнатися про нас це в соцмережі. У Фейсбуці ми є, також ми є у Телеграм-каналі є. І деякі люди нас знають особисто, тому можуть, спілкуємося так.
Багато спілкуємося зі службовцями і їхніми родинами.
Угу.
І так ми всі в одному єдиному колективі всім допомагаємо.
Таким чином про нас дізнаються.
Так.
Угу. А яка допомога зараз найнеобхідніша нашим військовим? Чого вони потребують найбільше?
Ну, спочатку це транспортні заходи і машини. Ми зараз на цей час ремонтуємо, у нас є Бандера Мобіль. І ліки, теплі речі і спорядження, які потребують наші хлопці. І буржуйки ми робимо, тобі ж ми за потреб Імпровізуємо
Ви знаєте, і так, щоб сказати, от що потрібно конкретно сказати, що потрібні там ліки.
конкретно. Да.
Ні, у кожного солдата свої потреби. Це можуть бути ліки, продукти харчування. От, їздили ми до одних хлопців, по дорозі ми віддали ще одну буржуйку. Тобто, розумієте, потреби різні, різного напрямку, і ми намагаємося їм цим допомогти.
Так.
Чим можемо, тим і ми допоможемо.
Допомогти.
Тобто можна сказати, що з кожним військовослужбовцем ви працюєте індивідуально, тобто вони до вас звертаються,
Так.
Так.
і вже ви допомагаєте в тому, з якою проблемою вони до вас
Так, вони звертаються. Потреби.
Так.
звернулися.
Так, так.
Інколи це бувають не лише військовослужбовці, це може бути його дружина, або тато, або мама, тобто з їхньою родиною.
І між друг другом вони всі як теж спілкуються, соприкасаються, і вони так нас знаходять.
Угу. Угу. А чи стикається ваша організація з якимись труднощами? От за цей час, скільки ви існуєте, чи були якісь труднощі?
Ну, мабуть, це буде глупо сказано, ні. Труднощі є завжди, завжди є, да.
Ви знаєте, труднощі завжди є, завжди є. Інколи буває таке, що необхідні там ліки певного напрямку, а їх нас немає. І ми починаємо їх шукати. Наприклад, коли влітку потрібна була велика кількість води,
Угу.
Так.
а її треба знайти. І інколи буває проблема доставити хлопцям її, тому що не кожен водій хоче ризикувати своїм життям і їхати на передову.
Їхати. Так. То есть
Тут проблеми є. Проблеми є з доставкою на даний момент.
і з грошовою, і
Ну, грошова – це вже второстепенне, так би сказати, питання, але бувають проблеми.
типу второстепенно.
Зараз ми шукаємо автомобіль, який ми, сподіваємося, знайдемо, так?
Угу.
Так.
Чому?
В Херсонському напрямку дуже хлопці
Тому що
Хлопці потребують автомобіль.
зараз.
так,
Так, дуже.
Я вже бачив ваші соцмережі, іде підготовка. Я так розумію, як ви написали, Бендеромобіля.
Так.
Бандеромобіль, так.
Чи це він і є, чи іще один автомобіль для Херсонського напрямку?
Це автомобіль більше буде, мабуть, так правильніше сказано, поки ми шукаємо професіональні, да, ми імпровізуємо з того, що є, щоб хлопці хоч пішки не йшли.
Угу.
Угу. Тобто це такий ваш проект і
Так, да.
Авторський проєкт.
Да.
авторський проект.
<laughs>
Так, давайте поговоримо про подальші плани вашої організації. Що ви збираєтесь, чи збираєтесь ви якось розширюватись в подальшому? Розширювати сферу своєї діяльності, допомога не тільки військовим, можливо, допомога переселенцям, а виїзди на деокуповані території.
Угу. Ну, я вам скажу так, що ми виїжджаємо на різні напрямки, і ну, ми більше співпрацюємо з військовослужбовцями та їхніми родинами. І у нас в подальшому ще така є, у нас є психологи, які хлопці потребують дуже великої підтримки і так їхньої родини, психологічного стану. Ми працюємо ще будемо і в цьому напрямку, тому що є моменти реабілітації, ну, то есть психологически это очень тяжело.
Ну, це вже плани на найближче майбутнє.
Так, да.
Тобто вже так, чудово. А скажіть, ви зустрічалися з військовослужбовцем, так? Ви виїжджаєте до них, привозите їм свою допомогу.
Так.
А що можна побачити по їхніх очах, можливо, по їхній поведінці?
Спершу, що ми бачимо, це радість. Тому що ми, <laughs> коли вони нас бачать, вони кажуть, хоч щось у нас змінилося.
Ми доїхали.
Ми побачили нових людей.
Да.
І тим паче, що
Це дуже велика підтримка.
з їхньої сторони, коли ми приїжджаємо, також підтримка.
І коли ми,
Я так розумію, і для них, і моральна,
І для них,
да.
не тільки щось, те, що ви привозите їм, але й моральна підтримка.
Так.
так.
Так, ми коли приїжджаємо, і вони кажуть, це велика буханка з нашої родини. Тобто от вони на даний час там не бачать своїх там родин, нема того часу, так. І ми коли приїжджаємо, ми їм привозимо всякі смаколики, випічку, і вони нюхають і кажуть: дом, рідний дом.
Пахне домом.
І це дуже, знаєте, і ми стаємо, команда, з якою ми там приїжджаємо, з водієм, все, і ми розуміємо, що супер, ми це зробили.
Що саме цього хлопцям і не вистачає.
Так, так. І це дуже їх бадьорить, і вони йдуть далі і далі. Це дуже. І зі сльозами уїжджаємо,
Угу.
Да.
тому що переживаємо за них, і все завжди в больших надеждах. Ну, со сльозами, що ми їх тут залишаємо, якби можна було, ми б з ними і вперед. <laughs> Да?
Так.
Ну, але ж ми розуміємо, що ми потрібні по цю сторону допомоги їм. І ми на двох, вони там, а в нас тут свій фронт, і ми...
Фронтах.
Угу. Ну, волонтери – це ті, хто стоять за спинами військових і допомагають. Тому це, можна сказати, як один єдиний механізм, який наближає нашу перемогу спільно.
Так, да.
Звичайно.
Тому наступне питання. Що найважче в вашій роботі, в роботі волонтера, в роботі вашої організації? От що найважче?
Що найважче, так відразу не скажу.
Морально, фізично.
Мабуть, виспатися. У нас нема цього сна, нема часу.
Ви знаєте, мабуть, я б сказала, більше морально складніше, ніж фізично.
Так.
Фізично ми відпрацювали день, лягли, поспали та й набралися сил. А морально дуже важко. Дуже важко, коли, наприклад, приїжджаєш до хлопців і не бачиш тих, кого ти раніше бачив.
І очікуєш
І ти
Угу.
їх побачити.
розумієш, що один в лікарні, другого взагалі немає. Оце дуже-дуже важко.
Дуже.
Тобто були такі випадки, коли ви неодноразово, припустимо, до однієї тієї ж бригади приїжджали, але вже
Так.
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 когось не було. Це дуже сумно,
І дуже тяжко, коли хлопців цих не стає, а ми спілкуємося з їхніми подальшими родинами.
прикро.
І ми розуміємо, що ми осталися у них одні, які знали батька там чи чоловіка, да?
Угу.
І ми продовжуємо замість чоловіка її підтримувати, цю родину. Це дуже тяжко. І ти опять-таки же вертаємося до того, що це потім психологічно тяжко.
Ну, тобто ми можемо сказати, що ви допомагаєте не тільки військовим, але і їх родинам, їх сім'ям.
Так, так.
Ну, якщо так подивитися, то так.
Да.
Угу. Ну що ж, і, скажімо так, таке незвичне питання для нашої програми. Назвіть три основні причини, чому Україна переможе.
Ви
Ви, як волонтери, які були вже там, бачили наших хлопців, наших військових.
знаєте, по-іншому взагалі не може бути, що Україна переможе, адже ми народ сильний, згуртований, як єдиний, як показало з перших днів війни, що ми єдина родина.
Єдиний.
Але ж ми розуміємо, що і весь світ розуміє, що Україна повинна перемогти в цій війні, адже якщо переможе Росія, вона ж на Україні не зупиниться. Можуть постраждати і сусідні країни, і це країни Балтії, і Польщі, і Румунії, і Молдови. Це розуміють всі, тому
Ми не маємо другого, можливо, виходу нема.
другого виходу у нас немає. Ми повинні.
Тільки вперед, так?
Так, тільки вперед і вперед.
Да.
Угу. І останнє питання. Що ви зробите в першу чергу після перемоги?
Будемо танцювати. <laughs> Спочатку, мабуть.
І будемо зустрічати наших хлопців, чоловіків, мабуть, з родинами, а потім одною великою родиною зі службовцями.
Дівчат.
Тобто я не знаю, яке це должно бути поле, так? Щоб ми всі зустрілися з хлопцями,
Угу. З усіма, з усіма.
з усіма, то це буде.
Обійнятися і сказати їм дуже велике дякую за...
Але ж не плакать, так? Не плакать.
Ні, ну то будуть сльози радості, можна і поплакати. Сказати їм велике дякую за перемогу, за мир, за мирне небо, за наших дітей, що вони нашим дітям дадуть шанс.
Їхнє терпіння, вміння — це дуже велике те, що вони роблять, і ми це дуже поважаємо. Ну, і тільки вперед.
Ну що ж, я думаю, що кожен з нас дуже вдячний нашим Збройним силам, які нас захищають, які боронять нашу країну. А я також дякую вам, пані Ганно, пані Ірино, за те, що ви завітали до нашої студії та за те, що ви з вашою організацією наближаєте нашу спільну перемогу.
Ми будемо старатися.
Дякую
Вам дякуємо за запрошення.
за запрошення, так.
Дякуємо. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня» на Першому міському. І в гостях у нас були голова громадської організації «КОЗАК» Марчук Ганна Володимирівна і волонтер Литвиненко Ірина Володимирівна. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.